У день пам'яті Героїв Небесної Сотні Президент України Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська вшанували пам'ять тих, хто загинув під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Про це президент написав та оприлюднив відео у соцмережах. Десять років, як спроби знищити нас і нашу незалежність тривають. Проти беззбройної Небесної Сотні були кулі. Тепер це ракети, дрони та армії. Як наголосив Володимир Зеленський, десять років тому українців спробували вбити у власній країні, у власній столиці лише за мирний вибір бути собою та бути вільними. За словами президента, українці встояли десять років тому і надалі стоять. Сотня й сотні, небесні й живі захисники нашого права бути. Дякуємо вам за все і вистоїмо разом, резюмував президент.